Перша гучна відставка в адміністрації Трампа. Майк Волц залишає посаду радника із питань національної безпеки лише через три місяці роботи. Президент США написав у соцмережі Truth Social, що воліє натомість бачити Волца послом США в ООН. А радником із нацбезпеки тимчасово буде Марко Рубіо. Він суміщатиме цю посаду із позицією головного дипломата, яку обіймає зараз. Чому Волц втратив довіру Трампа і що відбувається за лаштунками, власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко докладніше.
Звільнити Майка Волца, як пишуть американські ЗМІ з посиланням на джерела в адміністрації, Трамп захотів одразу після гучного скандалу із груповим чатом у додатку «Сигнал». Тоді, нагадаю, радник з нацбезпеки випадково включив до надсекретної переписки у «Сигналі» журналіста Джефрі Голдберга. Волц випадково зберіг його номер телефону під іншим прізвищем людини, яка насправді працює в адміністрації. Трампа, як стверджують інсайдери, розлютило не те, що Волц припустився цієї прикрої помилки, і навіть не те, що секретні питання його чиновників всупереч нормам безпеки обговорювали у звичайному застосунку, не захищеному від ворожих спецслужб. Трамп не зміг пробачити, що у Волца був номер телефону журналіста Голдберга, який його критикує. Витримавши місяць, щоб не надавати своїм опонентам підстав для радості, Трамп таки звільнив Волца, одразу повідомивши, що хоче бачити його послом в ООН. Віце-президент Джей Ді Венс спробував пояснити, що це не звільнення, а стратегічне переведення цінної людини на іншу важливу посаду.
Ми призначили Майка, щоб він провів деякі серйозні реформи в Раді національної безпеки.
We brought Mike on to do some serious reforms in the National Security Council. Uh, he has done that.
Він це зробив.
Uh, I like Mike.
І я вважаю його чудовою людиною.
I think he's a great guy. He's got the trust of both me and the president.
Він користується довірою і в мене, і в президента.
But we also thought that he'd make a better U N ambassador as we get beyond this stage.
Але ми також вважаємо, що він буде кориснішим на посаді посла в ООН, оскільки цей етап позаду.
Uh, so I look, I, I think the media.
Прикметно, що інший фігурант скандалу з чатом у «Сигналі», міністр оборони Піт Хегсет, все ще фаворит президента. Хоча саме Хегсет скидав у чат секретні плани про те, коли і якою зброєю Сполучені Штати бомбитимуть єменських хуситів. Згідно із публікаціями, таємні плани Пентагону міністр оборони обговорював також і з дружиною, і своїм адвокатом. Писали і про начебто його розпорядження організувати у Пентагоні гримерну кімнату для підготовки до публічних виступів. Хегсет – колишній телеведучий Fox News. Замість Волца тимчасовим радником з питань нацбезпеки стане держсекретар Марко Рубіо, якого Нью-Йорк Таймс тепер іронічно називає «секретар усього». Після розформування агенції ЮСЕЙД він очолив також і її, а заодно і Національний архів. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Заміна у посольстві Сполучених Штатів. Замість пані посол Бріджит Брінк Держдеп США призначив тимчасово повіреною у справах України Джулію Девіс. Причому у відомстві зазначили, що такий вибір ухвалив особисто Дональд Трамп та держсекретар Марко Рубіо.
Джулія Девіс – дипломатка із тридцятирічним досвідом, яка досі очолювала американське посольство на Кіпрі. А ще раніше працювала послом у Білорусі і спецпосланником у Литві. Свою роботу в Україні Девіс має почати із п'ятого травня. Як зазначили на брифінгу у Держдепі, вона обійме посаду у вкрай важливий момент укладання мирної угоди і наполегливо працюватиме над завершенням війни та кровопролиття. Утім, вкотре підкреслимо, що Девіс лише тимчасово очолить амбасаду Сполучених Штатів. Для призначення посла треба отримати схвалення Сенату. Попередня посолка Бріджит Брінк подала у відставку минулого місяця. За даними низки ЗМІ, причиною для цього стали розбіжності з адміністрацією Дональда Трампа. Зробили для перемоги більше, ніж усі інші. Дональд Трамп оголосив у Сполучених Штатах восьме травня Днем перемоги у Другій світовій війні, а одинадцяте листопада – у Першій світовій війні. У своїй соцмережі Truth Social американський президент аргументував своє рішення тим, що США зробили більше, ніж будь-яка інша країна для досягнення переможного результату, але на відміну від багатьох союзників ніяк не відзначають цей день. Цитую. Ніхто навіть не наближався до нас за силою, хоробрістю чи військовою доблестю, але ми ніколи нічого не святкуємо. Це тому, що у нас більше немає лідерів, які знають, як це робити. Ми знову почнемо святкувати наші перемоги. Так написав Дональд Трамп. Сполучені Штати, нагадаю, вступили у Другу світову лише через два роки після її початку, коли японські сили напали на американську військово-морську базу Перл-Харбор на Гавайських островах. Тоді загинули понад дві тисячі осіб. Напишіть про ваше ставлення до Дня перемоги, ну і, звичайно, ставте вподобайку та підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. Списані винищувачі на запчастини. Сполучені Штати відправляють до України виведені з ладу F шістнадцять. Про це повідомляє видання The War Zone, яке отримало кадри завантаження частково розібраних бортів на український транспортний літак Ан сто двадцять чотири в Аризоні. Загорнуті в термоусадочну плівку, без крил, хвостів та двигунів, відновити ці літаки для повноцінного оперативного використання вже неможливо. А от використати для запчастин цілком так. За даними бортових трекерів, він прямував до польського аеропорту Жешув-Ясьонка, хабу для постачання західної військової допомоги Україні. Кілька партій винищувачів F шістнадцять міжнародні партнери вже нам передали для протистояння російській агресії, але точну кількість бортів не розкривають.